Hello everyone! Вітання кожному, хто тут, кожному, хто в Україні, Європі чи в Канаді. Сьогодні ми з вами будемо говорити про перші дні в Канаді, якими вони є. І оскільки для більшості з вас, так, хто прибуватиме до Канади, то поселятиметься в готелі, так, відповідно, ваші перші дні будуть в готелі, то сьогодні ми будемо говорити про staying in a hotel, так, наше перебування в готелі, тобто які фрази вам потрібно буде знати, так, з чим ви точно будете зустрічатися в готелі. Пам'ятаємо, що готель англійською мовою буде hotel, наголос hotel, тому що 90% людей кажуть, ну, тобто ті, що вивчають англійську, кажуть hotel. В слові готель, так само, як в українській мові ми кажемо готель, так само в англійській hotel. Отже, ми говоримо про hotel and staying in a hotel. Якщо говорити про перші дні в Канаді, так, то вони будуть різними, так, сповненими дуже багатьох емоцій, починаючи від tiredness, тобто такої втоми, тому що вона неодмінно буде, попри те, вся ця втома буде ховатися під тим таким long list of deals that you should do, під довгим листом справ, які вам потрібно буде виконати. На вас чекає довгий переліт, відповідно, потрібно буде також пройти оцю адаптацію не тільки до іншого середовища, іншої погоди, інших людей навіть, так, але найголовніше — це зміна часу. Хоча, кажу, це все буде легко, я з власного досвіду так приїхала вагітною на вже дуже пізньому терміні, це вже був майже восьмий місяць, і попри те, я кажу, це все втома, все воно ховалося під тими іншими емоціями, під тими емоціями, що вау, це new country, зовсім нова країна, зовсім інша країна від тих, що я була до того, так. Ну і знову ж таки, цей такий список справ, які потрібно було зробити, і кожен день цього всього було дуже багато, що ти дійсно не мав часу на цю втому. Це про такі перші дні, їх не лякатися, тому що все буде відбуватися за таким дуже природнім чином. До речі, так, в англійській мові є таке висловлювання jet lag. Це єдине, чого можна боятися, це така надто величезна, це навіть не те, що втома, це, по суті, у вас можуть бути певні симптоми внаслідок цього довгого перельоту. І оскільки цей довгий перельот включає собі ще також зміну так, часового поясу, так, то таке може бути. Воно трапляється дуже рідко, тому я цим не лякаю, але я маю на увазі, бо я так кажу, ні, everything will be okay, все буде добре, але так, є таке все-таки випадки, от, наприклад, мого чоловіка по прибутті, так, настільки заклало вуха, що цей перший день І наступний, бо ми приїхали в обід, то половину цього дня і наступний день він взагалі нічого не чув. Це було дуже важко, тому що йому потрібно було працювати. Як бачите, все буває по-різному, ти не можеш цього передбачити. Однозначно у вас буде втома, так, але, кажу, там, часу на цю втому точно не буде. Сьогодні ми говоритимемо більше конкретніше про сам готель, тому що це дуже важливо. Я пам'ятаю, що коли я вже виселялася зі свого готелю, то якось тоді був заїзд дуже багатьох українців. Не знаю, можливо, вони їхали групою. Я бачила, що вже від самого входу, так, їм було дуже важко. Вони не знали навіть, що казати на рецепції. Тобто я пам'ятаю, що тоді якраз допомогла. Це, ну, мінімальне, що я могла зробити, тому що я розумію, наскільки багато таких українців, десь яким важко без мови. А такі якісь перші кроки, так, які ви вже можете зробити. Наприклад, ми з вами на цьому каналі вже підготувались до аеропорту. Якщо ви не дивились попередніх відео, обов'язково зробіть це, так? А зараз ми готуємося до готелю. Тут не треба багато чогось такого знати, ми візьмемо просто таких кілька стандартних фраз, якими ви зможете орудувати. І навіть якщо ви десь там забули, так, ви можете собі, якщо ви їх записали в нотатник, так, подивилися. Але, по крайній мірі, ви не стоїте і ви не знаєте, з чого почати. Отже, Червоний Хрест дав вам готель, так, і ви далі їдете, вас навіть машина завезе до цього готелю. А далі ви заходите і все, і у вас починається ваше самостійне життя, і ви мусите говорити англійською, так, тобто не очікуйте, що там ще хтось буде збоку говорити чи поселяти вас. А ви підходите до рецепції, так, і з чого починається готель, так, із check-in. Check-in. Так як було в аеропорті check-in, так само в готелі check-in, це тобто, що ви маєте заселитися, check-in, так? І що казати, що робити? Жодної паніки, так, вам всього-навсього треба буде запам'ятати одне речення. Якщо ви будете пам'ятати ось це одне речення, то далі все буде просто йти по маслу. І це речення – це I have a reservation. I have a reservation. Тобто у мене є резервація, у мене є заброньований номер. Якщо ви кажете I have a reservation, так, то людина вже одразу зрозуміє, так, що їй потрібно робити.
Hello, I have a reservation.
Людина запитається у вас "Can I have your passport?"
Can I have your passport, please?
Can I have your passport? І з цим запитанням ви вже знайомі, так, тому що воно так само було в аеропорті. На запитання "Can I have your passport?" Ви просто дістаєте, ви можете просто дістати і дати, якщо ви пам'ятаєте фразу "Here you are", тобто ось, будь ласка, here you are, то можете сказати цю фразу.
Here you are.
Якщо ви відчуваєте, що ні, ви не пам'ятаєте, не зациклюйтесь на цій фразі. Нічого страшного, якщо ви просто подасте паспорт. Далі, як правило, коли людина вже взяла ваш паспорт, то, в принципі, на тому моменті все добре, людина вам просто може видати ключі, сказати, яка саме ваша кімната, будьте готові, що на 0 вони кажуть O, тобто якщо у вас кімната, припустимо, там 302, то вони скажуть 302, так, щоб вас просто не, ну, лякали ці цифри.
Here's your key. It's room 306.
Якщо там будь-яка інша кімната, так, то, ну, старайтесь, зрештою, воно буде написано на вашій карточці, оцих ключах, тому don't worry, про ці цифри не переживайте. То я казала, що от запам'ятати оце речення, воно справді дуже важливо, так, I have a reservation. Це не означає, що це єдиний варіант, як можна заселитися. Так, з іншого боку, ви можете також прийти, так, тобто good afternoon чи good evening, привітатися залежно від частини дня. І тоді ви кажете my name is, ви представляєтеся, хто ви,
My name's Jennifer Zielinski.
після чого додаєте I have a reservation. Але я завжди кажу, що, ну, воно насправді не є чимось таким вагомим, тому що людина все одно попросить ваш паспорт, в якому буде бачити, що от, окей, от оця людина забронювала. Бо коли ви представляєтеся my name, surname, що вас може очікувати далі? Скоріш за все, а в більшості випадків таке відбувається, людина не зрозуміє одразу ваше прізвище. Щоб самостійно ввести в базі ваше прізвище, вона попросить вас can you spell it? Can you spell it?
Can you spell that, please?
І от з тим завжди є трудності, так? Тому що, ага, мені треба проговорити моє ім'я чи прізвище, а воно в мене може бути довге, оскільки воно є українське, і мені треба от всі ці букви проговорити, так? Я тоді починаю H, A, R, A, так? Тобто це може бути довго.
Zielinski.
І з тим, здавалось би, проблем не мало бути, так? Але кажу, коли у вас довге прізвище, якщо ви впевнені, що ви зараз будете довго думати, так, то найпростіше це просто почати ваше заселення з того I have a reservation. Тоді людина просить ваш паспорт, ви даєте паспорт, в кінці людина може попросити вас підписати документ, ви це зрозумієте не лише по фразі sign a document, а ви будете бачити папір, який людина вам дає підписати.
Can you sign here, please?
Отже, ви підписали. Далі дуже важливо, тому що разом з ключами людина вам буде давати таку main information, так, головну інформацію про що? Про сніданок, про swimming pool, тобто басейн, який є в готелі, якщо він, як правило, тут завжди є, так, тому що тут дуже люди за спорт, і gym, так. Якщо, тим паче, якщо вам ці речі цікаві, ну, breakfast, я думаю, точно, що цікаві, то мусите вже вловити, що людина каже. Тобто, коли починається, наприклад, у вас буде фраза breakfast starts, все, і ви ловите годину at 6:30, чи там breakfast є з такої-то по такої. Тобто вам треба буде просто почути ці цифри, наприклад, там from 6 to 11, щоб ви собі орієнтувалися, коли ви можете піти на сніданок. Тому що в багатьох готелях дуже по-різному. Є в готелях, де сніданок лише до 9, так, щоб у вас не було таке, що ви, та ні, в готелях всюди до 11. Ні, ви мусите оце уточнювати. І одна година, вона може грати роль, тому що ви собі захотіли, там запланували, о, я піду на сніданок, після того, як висплюся, так, уточняйте, коли є цей сніданок. Далі, коли ми вже говоримо про цей breakfast, то теж дуже важливо, якщо ви не впевнені, чи цей сніданок у вас включений, тому що не у всіх готелях він включений. Я, здається, теж мала досвід з двома власними готелями. Так? Тобто за якийсь сніданок, якщо треба буде платити, ви використовуєте ту карточку, що вам дав Червоний Хрест, але ви мусите це уточнити. Тобто, от ви сидите, в нас була така ситуація, справді, ми не знали, чи сніданок включений чи ні, то ми питаємося: "Is breakfast included? Is breakfast included?" Оце included, так, це включений. Чи сніданок включений, так, тобто в ту вартість з кімнати, за яку вже Червоний Хрест заплатив. Оце обов'язково припитайте, якщо ви не впевнені. Не бійтеся питати. Я пам'ятаю, що в одному готелі, так, в нас сніданок ніби був включений, тобто ми б не мали платити, але все одно до нас завжди в кінці підходили, там якихось 20 доларів назбирали, і ми змушені були платити. І я потім запиталася, what I am paying for. Тобто я не розуміла справді, за що я плачу. І мені пояснили, що от tea чи coffee, яке я замовила, так, тобто, бо сніданок був який, ти собі підходиш і береш. Оце вони підходять і питаються: "Would you like tea or coffee?" Ну, і звісно, I would like, так, тобто я собі брала, не знаючи, що воно не входить туди. А потім я побачила: стоп. Але є окремо, просто вони якось так дуже окремо це поставили, так, tea і coffee там. Так, то я собі буду сама брати, наливати звідти, так, і я за це не буду платити. Тому що для нас це було дуже конфюзно. Тобто тут ми ніби не платимо за сніданок, але в кінці до нас підходять і оцих 20 доларів, так, ну це ж it's money, так, і оце я уточнювала. Тобто не стидайтесь чогось такого запитувати, так, тобто чому заплатити, чому why, чому я маю заплатити. Гаразд, отже, про сніданок ми сказали. Обов'язково просто, коли вона вам дає ці ключі, вона чи він, так, вловіть оце, коли цей сніданок. Якщо ви навіть не почули, не дочули, то просто окремо потім собі запитаєтеся, what time, коли, так, what time is breakfast? What time is breakfast? Оце собі ще можете запам'ятати. В одному готелі я пам'ятаю, що нам дали листочок, на якому вся ця інформація про breakfast, про swimming pool, про gym була написана. Але знову ж таки, це не буде у всіх готелях. Тому якщо немає, так, то Ви будете знати, як запитати. І ще одну фразу я хочу, щоб ви собі взяли до уваги, це I would like. Фраза I would like, тому що українці люблять казати I want, я хочу. І воно так іноді буде звучати доволі таки грубо. Так? Тому це I would like, я би хотів, і додаєте, що б ви хотіли. Для чого ця фраза потрібна? Ми були в двох готелях. В одному готелі, так, були ці сніданки, де ти собі сам набираєш, так? А в другому готелі вам приносили меню, і ви собі мали вибрати, що би ви взяли, так, вам це приносили. От тому вам потрібно буде запам'ятати просто на цю фразу I would like, ви додаєте to order, я б хотів замовити, I would like to order, і вибираєте списку, що у вас є. Так, воно буде написано англійською, тобто ви так це і зачитуєте, чи просто навіть показуєте. Або ж ви можете просто сказати I would like і додаєте, що саме, так теж можна. Далі, що стосується swimming pool і gym. Моя рекомендація для вас – це ходити, бо я думаю, що вечорами, ви знаєте, що в Канаді ось всі ці офіси, всі справи, які ви будете робити, оце по банках бігати, так, все одно четверта година все вже буде зачинено, так, і це щось таке незвичне для нас, українців. Оцей собі час, цей довгий вечір, який ви маєте, використати, бо, пам'ятаю, для мене це був дійсно дуже класний такий релакс. Оцей gym, який ми ходили, swimming pool, це справді, це після тих всіх перельотів, кордонів довгих, це був як відпочинок насправді. Це така моя дуже щира рекомендація просто від себе самої, що скористайтеся тим, тим паче, якщо ви любите басейн, тому що біля басейну завжди буде теж джакузі. Говорячи про це, то це ми були в двох готелях. Знову ж таки, може так не всюди, але в тих двох готелях, які ми були, так, то там потрібно було попередньо їм сказати, що, тобто це називається make an appointment. Appointment. Трошки довге слово, вам його зрештою не обов'язково запам'ятовувати, але це вони вас попросять так, що ви маєте їх попередньо попередити, коли ви би хотіли піти. Так? Тобто, якщо ви скажете, що I, не обов'язково казати оце appointment, я попробую вам подати простіше речення. Ви кажете I want to go to the gym, або I want to go to the swimming pool. Тобто я хочу піти, I want to go, додаєте куди, так? I want to go to the gym today, сьогодні, яка година? At. Перед годинами ми ставимо at, тобто at, і робите запис, наприклад, там at 6 p.m. А якщо ви за когось ще робите там me and my husband, або me and my kids, так, я і мої діти, чи я і мій чоловік. Ось, оце, тобто вас тоді записують, так, і вже в тій годині знають, що ви будете, вам видадуть картку, ви з нею йдете. Ну і тепер, що стосується нашої кімнати. Кімнату, яку нам видали, перше, ви знаєте, що, скоріш за все, вам видадуть лише на 3 дні, і тоді ви будете продовжувати. Але в більшості я бачила, що українці просто приїжджали в інший готель, тому ви будете в різних готелях, так? І ви розумієте, якщо в готелі, де ви 14 днів, так, це насправді такий доволі довгий період, то ясно, що певні речі вам потрібно буде просити, щоб їх, наприклад, от рушники, так, якщо цього не зробили під час прибирання. У нас таке було, тобто, що прибирання було, але рушників нам нових не дали. Отже, яка вам фраза буде дуже корисна, це can I get? Can I get? Тобто, чи можу я дістати, чи можу я отримати. Кожного разу, коли чогось вам не вистачає, так, ви просто can I get? Отже, якщо ми говоримо про рушники, ну раптом ви теж з таким зустрінетесь, так, то can I get a new towel? Can I get a new новий towel, рушник? Мені постійно теж не вистачало цих таких стаканчиків, тому що вони поставили два і все. Так, кожен день проходить, але вони ж їх не додають. Тому я завжди просила can I get cups? Can I get more cups? Тобто більше оцих горняток. Чи можу я дістати ще горняток? Ну, чашок тих пластмасових. Тобто can I get more cups? Так, знову у вас речення починається з can I get. І будь-що water, оці бутилочки з водою теж, якщо вони доставляють, то can I get water? Тобто будь-що, що би ви хотіли, щоб у вас було в кімнаті, ви починаєте з can I get. Наступна така фраза – це якщо у вас раптом щось не працюватиме, так, то вам треба буде знати doesn't work. Припустимо, у вас не працює кондиціонер, так, кондиціонер скорочено англійською можна казати AC. Ви кажете AC doesn't work. AC doesn't work. Будь-що, наприклад, кран, так, tap doesn't work. Тобто щось не працює, ви кажете doesn't work. Рецепція готелю може бути вам помічною, якщо ваші такі перші дні в Канаді і ви справді не маєте чиєїсь іншої допомоги, так, ви можете певні питання запитатись на рецепції. Наприклад, якщо ви хочете взяти таксі і ви не знаєте, де його взяти, то на рецепції запитайтеся where can I take a taxi? Where, де can I take a taxi? Де я можу взяти це таксі? Або якщо ви не знаєте так за автобуси, так, то what buses should I take? What buses should I, повинна я, should I take? Або ви можете сказати what buses go to? Які саме автобуси йдуть до? І, наприклад, там go to the center, go to Ontario Service, так. Це я подаю на всякий випадок. Я пам'ятаю, що мені помічними були дуже карти, так, тобто в основному з допомогою карт я могла всюди дістатися. Але раптом, так, якщо ви хочете запитатися, пропитатися, то теж можете сміливо робити це на рецепції. Підсумувавши ці фрази, бачимо перелік перед собою, їх не дуже багато, так, і вони flexible, тобто замість них можна підставляти будь-яке інше слово, тому обов'язково має бути в вашому нотатнику. Момент, який я би хотіла на кінці додати, don't be shy, don't be afraid. Не стидайтеся, не бійтесь також, тому що я дуже багато навіть на самому початку так розмовляла з людьми, які там, так, тобто мені була цікава просто думка їхня, яка склалась про нас, українців. І я вам скажу, що це те, що я чула в них, так, що ми дуже якісь, ми ніби залякані, ми боїмося чи стидаємося. Окей? Оце don't be shy, don't be afraid. Чому я розказую про цей свій досвід? Тому що в мене був такий випадок, так, we had a breakfast, ми собі снідали з чоловіком, розмовляємо англійською, і відповідно, коли вже в кінці та, вона підходить, ніби що ми маємо це оплачувати. І ми такі, ну, типу, що у нас це вроді там включено, так, ми дістали навіть показати їй ці карточки, оце Red Cross. На що вона здивувалася, вона перепиталася: "Are you from Ukraine? Do you have your passport?" Вона запиталася в мене про паспорт. І я, ну, звісно, я не ношу з собою паспорт в номері, чому я маю з собою носити так на сніданок паспорт, я про це навіть не подумала. Але я перепитала так: "What's the reason?" Яка причина? Каже: "You speak English? Розмовляєте англійською?" Я така: "Yes." Тобто я не розуміла, до чого веде, потім вона мені пояснила: "Sorry, sorry", ну, тобто вона там ніби перепросила, так, бо вже, ну, ми ж маємо ці карточки Red Cross, це теж ніби що ми їх вкрали, але я теж її розуміла, що це її робота, і вона просто хотіла перевірити, можливо, дійсно багато хто там може сказати: "Ой, I'm from Ukraine", і прийшов собі там безкоштовно взяти сніданок. І вона пояснила, що мені дуже незвично бачити українку, так, тобто зустріти українців, вони там розмовляють англійською. Ось, і після того ми з нею ще досить довго так говорили, тобто, чи багато вона зустрічає, бо мені дійсно було цікаво, так, чи є тут інші українці. Вона каже, так, що абсолютно ніхто не розуміє англійської мови. Я майже мала заплатити за свій сніданок в готелі через те, що спілкувалася англійською мовою, але все-таки ми довели їй, що так, що ми з України. Це не є щось, тобто вона мене не образила. Я розумію, абсолютно, вона справді говорила просто з того досвіду, який був, так, і ми знаємо, що так, що багато українців, ну, тобто вони не володіють тою англійською, так, і я би нею також, можливо, не володіла, якби не викладала. Тому це все окей. І тому для вас я розказую цю історію, щоб ви розуміли, що люди знають, що ви приїхали вимушено, що ви не планували цю подорож до Канади там 5 років до того, вчили англійську, ви вимушено приїхали сюди, і так, ви на тому етапі, де лише вчите англійську мову. І повірте, що більшість людей, вони були на вашому місці. І потім, коли ми розмовляли з цією офіціанткою, так, вона каже: "Я приїхала сюди 8 років тому, я не знала англійської взагалі". Більшість людей, вони розумітимуть вас, вони радо допомагати вам, так? Тому кажу, не бійтеся, гаразд, і не стидайтесь тим паче. Тобто everything is okay, все є нормально. Сьогодні ми поговорили про перші дні в Канаді, зокрема про our staying in a hotel, тому що ваша подорож з аеропорту починається так, іде прямо в готель.
На наступному уроці ми будемо говорити про ці такі deals, справи, так, які потрібно буде залагодити в наші перші дні. Тобто під час того будьте готовими, так, що в готелі ви не лежатимете цілими днями на дивані, і вже на наступному уроці так ми поговоримо, що саме на вас чекатиме, куди вам потрібно буде йти, що робити і з чого починати. Thank you for watching this video. I would like you to share your own experience. Буду рада, якщо ви ділитиметеся своїми різними цікавими історіями та досвідом. Діліться також цими відео з тими, кому може бути корисно, хто лише збирається в Канаду. Я чекатиму вас на нашому наступному уроці. Have a nice day. See you next time. Bye!